Звати мене Людмила, і я працюю вихователем у дитячому садочку «Вільні». Не уявляю свого життя без роботи з дітьми. Саме тому уже понад десять років працюю педагогом. Повага до дітей є рушійною силою мого саморозвитку, а любов до дітей надихає та додає сили. Опираючись на власний досвід та навчаючись у інших педагогів, весь навчально-виховний процес будую на основі державних стандартів дошкільної освіти. Та спільне бачення цього світу, а також потреби та особливості сучасної дитини спонукають до більш сучасного підходу у вихованні дітей. У дитячому садочку «Вільні» до навчально-виховної діяльності впроваджено використання методики Марії Монтессорі, а також STEM освіту. Принцип роботи Марії Монтессорі дозволяє вільно та природньо розвиватися дитині у вільному просторі, а STEM-досліди, конструювання, розвиток критичного мислення, логіко-математичний розвиток – це потреба сучасного світу, яку допомагає реалізувати STEM-освіта. Принцип роботи Монтессорі, STEM-освіта та державні стандарти дошкільної освіти дозволяють нам забезпечити всебічний розвиток дитини, створити сприятливі умови для особистісного становлення. Діти у просторі розвиваються вільно та невимушено, для чого створюється певна атмосфера. Даруйте дітям радість, втілюйте їх найкосмічніші мрії, бо діти мають бути щасливими.